Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас зустріч у творчій майстерні. Погляньте, яка цікава гостя до нас завітала. Це гусінь. Ви бачили коли-небудь гусінь? Думаю, що так.
Вони живуть на деревах або у травичці, тому що дуже полюбляють соковиті зелені листочки. А ще гусінь перетворюється на гарного метелика, який літає біля квітів. Ця зелена ненажера знищує листя на деревах, ще й залазить у плоди. Вся зелена, волохата, на листочку в неї хата, хоч багато ніжок має, всі її переганяють. А поки розглянемо її. Вона червоного кольору, складається з кульок. На голові в неї очі та вусики. Діти, а ще гусінь буває різнокольорова. Сумно нашій гусені, що вона одна. Давайте наліпимо для неї друзів. Тому я запрошую вас до творчої майстерні.
Отже, переходимо до роботи. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, серветка, ватна паличка, розділена навпіл, та солоне тісто червоного кольору. А зараз давайте приготуємо наші руки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. А зелена гусінь влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, прокинулась, на метелика перекинулась і полетіла, полетіла, полетіла. Молодці! Що ми робимо спочатку? Беремо шматок червоного кольору, це в мене солоне тісто, та відщіпуємо від нього ось такі шматочки.
Потім ми будемо їх розкочувати на кульки. Беремо кожен шматочок і розкочуємо його між долоньками. Поклали шматок на долоню, накрили іншою долонею і ось так коловими рухами робимо кульку. Скачали, поклали. Ще можна шматочок покласти на дощечку. Однією рукою притримуємо дощечку, іншу долоньку накриваємо і знов коловими рухами розкочуємо кульку. Ось такі кульки у мене вийшли. Тепер беремо всі кульки та з'єднуємо їх, притискаючи одна до одної. Це буде голова. На ній стекою робимо очі гострим кінчиком та ротик. А тепер беремо ватні палички та вставляємо зверху. Ось така гусінь у мене вийшла.
Друзі, скажіть мені, будь ласка, на які геометричні фігури схож тулуб гусені? Так, правильно. А якого кольору гусінь? А може бути якого кольору? Молодці! Діти, а тепер ви зліпіть свою гусінь, таку, яка подобається вам. Червону чи різнокольорову. Фотографуйте та надсилайте мені свої світлини. Буду з нетерпінням чекати. Дякую вам за увагу та до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.